Як то кажуть, від долі не втечеш. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Хелен Квіллі із самого ранку поспішає на роботу. Вона цілує свого хлопця Джері на прощання і вибігає із квартири. Дорогою дівчина забігає у кав'ярню за ароматною кавою та свіжою випічкою. Джері ж, залишившись сам, теж швидко встає і приймає душ, а за кілька хвилин до нього приходить дівчина на ім'я Лідія. Хелен сильно поспішає і, забігши в офіс, одразу кидається у залу для нарад і починає розповідати про свої нові ідеї. Однак з'ясовується, що Хелен звільнили. По-перше, за те, що вона постійно спізнюється, а по-друге, за те, що вона забрала із офісу 4 пляшки горілки, нікому нічого не сказавши. Хелен пояснює, що в п'ятницю був її день народження, тому вона взяла випивку. Через вихідні вона просто не встигла відкупити її і поставити на місце. Однак це все одно розцінюють як крадіжку, тому бос просить Хелен покинути офіс. Засмучена дівчина йде і, заходячи у ліфт, випадково впускає сережку. Якийсь чоловік люб'язно допомагає її підняти. Потім Хелен спускається в метро і бачить, що її потяг уже стоїть на платформі. Вона кидається до нього та не встигає, бо дорогу перегороджує дівчинка із лялькою, і просто перед Хелен зачиняються двері вагону. Раптом фільм ніби відмотується назад. Знову відтворюється та сама сцена, однак цього разу дитину забирає мати, і Хелен таки вдається заскочити у вагон. Фільм продовжується, чергуючи дві сюжетні лінії, у яких відбуваються різні події. У вимірі, в якому Хелен встигає на потяг, вона випадково сідає біля Джеймса, того самого чоловіка, який допоміг підняти сережку. Поряд із ними якийсь хлопець починає підспівувати пісні у навушниках, і Джеймс впізнає мотив Бітлз. Він заводить про це мову із Хелен, та вона, очевидно, не бажає обговорювати музику. Тоді Джеймс каже, що бачив її в офісі і питає, чи дівчина там працює. Хелен різко відповідає, що її звільнили, ясно даючи зрозуміти, що на бесіду вона не налаштована. Джеймс тоді вибачається за нав'язливість і щойно потяг зупиняється, він швидко виходить. Тоді вже незручно стає Хелен. Вона наздоганяє чоловіка і вибачається за свою різкість. Хелен пояснює, що у неї сьогодні паскудний день, до того ж вона не дуже вміє спілкуватися із незнайомцями. Зрештою, Хелен та Джеймс знайомляться, трошки говорять, поки виходять із метро, і на цьому прощаються. Хелен повертається додому і, зайшовши у квартиру, бачить розкидані речі. Вона йде у кімнату і застає Джері у ліжку з Лідією. Хелен стійко це витримує, однак коли Лідія йде, накидається на Джері із кулаками. Вона каже, що працювала за них обох, забезпечувала їх і терпляче чекала, поки Джері напише роман. Хелен говорить, що робила для них усе, а Джері просто витер об неї ноги.
Дівчина йде і плаче, гуляючи містом, а потім, зупинившись на мосту, викидає обручку у воду. У вимірі, в якому Хелен спізнюється на потяг, вона чує оголошення про те, що через технічні проблеми наступні потяги приїжджатимуть із запізненням. Через це дівчина виходить із метро і намагається зловити таксі. Там на неї несподівано нападає грабіжник і вириває із рук Хелен сумочку. Злочинець штовхає дівчину, через що вона розбиває собі брову. Випадковий чоловік зупиняється біля Хелен, допомагає їй встати і відвозить у лікарню. Дівчині зашивають та обробляють рану. Після цього вона телефонує до Джері, аби він забрав її з лікарні, та той навмисно зняв слухавку, аби їх із Лідією ніхто не турбував. Тоді Хелен таки викликає таксі і їде додому. Вона приїжджає трохи пізніше, і до того часу Лідія встигає піти. Хелен, зайшовши у квартиру, бачить незастелене ліжко, і Джері, який виходить із душу, пояснює, що просто вночі погано спав, отож прокинувся лише нещодавно. Він бачить рану на голові Хелен і розпитує, що сталося. Поки дівчина розповідає, Джері кидається до подушок, аби забрати сережку Лідії, а потім біжить до тумби, щоб прибрати другий келих. Хелен помічає, що Джері якийсь знервований, та він каже, що просто розхвилювався через усі ці жахливі пригоди дівчини. Потім Джері намагається підбадьорити Хелен, він пропонує гарно вдягнутись і піти в караоке-бар. У першому вимірі Джері приходить до Анни, подруги Хелен. Вона запевняє, що дівчина до неї не приходила і вона не знає, де Хелен зараз. Джері просить подзвонити йому, якщо вона все ж таки з'явиться. Потім Джері зустрічається із своїм другом Расселом. Той взагалі не розуміє, у чому проблема. Джері казав, що йому набридло метатися між Хелен і Лідією, і нарешті ситуація розв'язалася сама собою. У той же час в іншому барі Хелен топить сум у алкоголі. Несподівано туди заходить Джеймс із своїм другом. Він підходить до Хелен і питає, що сталося, намагаючись її якось підбадьорити. Однак майже одразу Джеймс знову вибачається за свою нав'язливість і каже, що не хотів бути занадто допитливим. Хелен таки розповідає, що застала свого хлопця із іншою, і Джеймс їй співчуває. А потім він пропонує приєднатися до них із товаришем і посидіти разом, аби дівчина трохи відволіклась. Однак Хелен відмовляє, говорячи, що чекає подругу. Через кілька хвилин у бар приходить Анна. Хелен розповідає їй усе про Джері, і дівчина пропонує подрузі пожити трохи у неї. Пізніше Анна допомагає Хелен вийти із бару, адже та перебрала з алкоголем. На вулиці їх помічає Джеймс і пропонує підвести дівчат додому. Зрештою, Анна притягує п'яну подругу до себе і вкладає спати. У другому вимірі Джері та Хелен приходять в бар і сильно там напиваються. Дівчина забуває про свої жахливі пригоди і добряче там відривається. Під час посиденьок пари до Джері телефонує Лідія, однак той робить вигляд, що зв'язок поганий, і відхиляє дзвінок. Потім Джері та Хелен ідуть у індійський ресторан і після цього повертаються додому. У першому вимірі зранку Анна приводить Хелен до тями і пропонує їй змінити своє життя, радячи почати із зачіски. Анна тягне подругу у салон краси, де тій кардинально міняють імідж.
У другому вимірі Анну зранку будить Джері і допомагає їй прийти до тями через похмілля. Коли дівчині стає краще, вона починає шукати іншу роботу, однак у зв'язках із громадськістю їй цього зробити не вдається. Хелен каже Джері, що їй, мабуть, варто розглянути якісь погодинні вакансії. Зрештою, аби оплачувати рахунки, Хелен влаштовується на дві роботи. Зранку вона працює розносчиком сендвічів, а у другій половині дня – офіціанткою в місцевому кафе. Проходить півтора тижні, і в першому вимірі Хелен досі намагається забути Джері. Анна радить їй звернути увагу на Джеймса, адже він милий, дотепний і досить привабливий. Раптом хтось дзвонить у двері, і Хелен, побоюючись, що це може бути Джері, просить Анну відчинити. Однак подруга каже, що нікуди не піде. Хелен повинна вже стикнутися із Джері віч-на-віч і поставити крапку. Неохоче Хелен іде відчиняти, але на порозі здивовано бачить Джеймса. Той запрошує дівчину прогулятись, і вони йдуть у кафе. Джеймс дуже підбадьорює Хелен та каже, що вона йому подобається. Однак дівчина не відповідає на це взаємністю, бо досі не розуміє, чи готова так швидко вступити у нові стосунки. Гарно провівши час, Джеймс підвозить Хелен додому та дякує за цей вечір. Він каже, що щиро намагався зробити так, аби дівчина почувала себе краще. Тоді ж у другому вимірі Джері не перестає зустрічатися із двома жінками одночасно. І якогось дня Хелен каже Джері, що з їхніми стосунками схоже щось не так. У них нічого не було майже 2 місяці, а ще дівчина знайшла келих для вина у корзині з білизною. Хелен починає щось підозрювати, та Джері запевняє, що вона себе накручує. Він припускає, що келих міг випадково закинути у корзину хтось із гостей, які були в них тиждень тому. У першому вимірі Анна привозить із колишньої квартири Хелен усі її речі і каже, що тепер вони офіційно живуть разом. Раптом дзвонить телефон, і це виявляється Джеймс. Він запрошує Хелен на посиденьки із його друзями після роботи. Анна підбурює Хелен піти і зрештою та погоджується. Коли Джеймс кладе слухавку, до нього підходить жінка на ім'я Клаудія і каже, що його мати знову відмовляється їхати. Джеймс виходить на вулицю до матері і знову починає переконувати її, що під наглядом лікарів їй буде краще. У другому ж вимірі Хелен продовжує ходити на дві роботи одночасно. Котрогось дня, коли дівчина повертається додому, Джері каже, що дуже поспішає. Його терміново викликали на ділову зустріч у місцеву бібліотеку. Хелен не дають спокою її підозри, отож вона вирішує прослідкувати за чоловіком. На її здивування Джері й справді йде в бібліотеку, і Хелен вирішує, що вона помилялась. Однак звідти Джері телефонує до Лідії і каже, що Хелен за ним слідкує, отож він змушений був піти в бібліотеку. Чоловік каже, що не зможе сьогодні прийти, бо, можливо, Хелен досі чатує десь за кутом. Лідію це дуже злить. Вона каже, що Джері має із цим покінчити, і вони нарешті мають перестати ховатись. Пізніше Джері знову зустрічається із Расселом. Він розповідає другу про усі свої любовні проблеми, але того це лише веселить, і ніякої підтримки він не виявляє.
У іншій реальності Хелен іде до Джеймса та його друзів. Вона чудово проводить час і пізніше дякує чоловіку за те, що витягнув її на цю зустріч. Потім, розмовляючи про роботу, Джеймс заохочує Хелен відкрити власну фірму зв'язків із громадськістю. Він каже, що у неї є досвід, знання, і їй нарешті варто перестати працювати на когось. Хелен обіцяє про це подумати, а Джеймс просить її у суботу одягтися тепліше, бо він запрошує її на річку. Наступного дня Хелен таки наважується піти в банк і оформити заяву на кредит для бізнесу. Вдома Анна питає Хелен, чи не закохана вона у Джеймса, але дівчина усе заперечує. Та Анна впевнена, що це неправда, адже подруга останні кілька днів нарешті не згадувала про Джері. Деякий час по тому банк схвалює кредит. Тоді Хелен знаходить приміщення і з допомогою друзів починає робити там ремонт. А за кілька днів Хелен відкриває власну піар-фірму. У іншій реальності Лідія замовляє сендвічі в магазині, де працює Хелен, і саме вона їх і доставляє. Та наступного дня Лідія приходить туди і ледь не влаштовує скандал, говорячи, що четверо її співробітників отруїлись. Хелен стає дуже незручно і вона вибачається за цей інцидент. Однак Лідія, прикидаючись хорошою, каже, що не подаватиме в суд і просто просить краще слідкувати за якістю продуктів. Трохи пізніше Джері, дізнавшись про це, просто скаженіє. Він злиться, що Лідія бачилась із Хелен, та та відповідає, що нічого їй не розповіла. Вона нібито хотіла просто побачити, кого все ніяк не може покинути чоловік. Лідія каже, що взагалі не розуміє, що Джері знайшов у Хелен. Зрештою, пара ледь не свариться, бо Лідія розуміє, що Джері не хоче покидати Хелен заради неї. Пізніше ввечері засмучена і втомлена Хелен повертається додому і каже, що у неї був жахливий день. Вона розповідає про Мегеру, яка накинулась на неї через зіпсовані сендвічі. Джері починає заспокоювати дівчину, і в якусь мить йому стає дуже погано і дуже соромно. Він наважується зізнатися у зраді і починає розповідати, що з того келиха, який був у корзині для білизни, пила вино ця сама Мегера. Однак за мить чоловік бачить, що Хелен його не слухає, бо, сильно втомившись, вже міцно спить. У іншому вимірі у визначений день Хелен приходить вболівати за команду Джеймса в перегонах на байдарках. Після змагань вони усі разом ідуть в бар. Вони веселяться, і в цю мить Хелен помічає Джері, який саме проходить там разом із Лідією. Джері із Лідією починають сваритися, бо дівчині вже набридло слухати про Хелен. Вона каже, що Джері, схоже, досі не може забути колишню, отож просто йде. Джері ж біжить до бару, але зрештою так і не наважується зайти. Тоді ж Джеймс знайомить Хелен зі своїм другом Клівом, і той розповідає, що через тиждень відкриває ресторан, проте не впевнений в успіху. Хелен каже, що на минулій роботі вони займалися відкриттям ресторану, отож в неї є досвід. Дівчина пропонує свою допомогу, і чоловік з радістю погоджується. Пізніше Джеймс та Хелен катаються на човні. Під час цього романтичного проведення часу Джеймс намагається поцілувати дівчину, однак вона уникає поцілунку. Хелен вибачається і каже, що ще не готова. Джеймс ставиться до цього з розумінням і переводить тему, аби дівчині не було незручно. Та потім, легко і весело проводячи час, Хелен перестає себе обманювати. Вона розуміє, що закохується у Джеймса, отож цілує його сама.
Зрештою, пара переміщується у квартиру чоловіка і проводить там пристрасну ніч. Кілька днів по тому Кліф відкриває ресторан. З допомогою Хелен усе проходить неймовірно успішно, і на відкриття приходить дуже багато людей. Раптом серед натовпу Хелен помічає Джері. Він просить про розмову, і пара виходить на вулицю. Джері починає вибачатися перед Хелен і каже, що зробив помилку. Він просить пробачити його і почати все заново. Дівчина ж каже, що Джері не може отак з'являтися і просити про таке. Зрештою, чоловік благає її подумати і цілує на прощання. Усе це через вікно бачить Джеймс. Хелен збирається повернутися в залу, як раптом їй стає не по собі. Однак дівчина вирішує, що просто випила забагато шампанського. Коли вона повертається, то не може знайти Джеймса. Кліф, що підійшов подякувати за неймовірне свято, каже, що товаришу із самого ранку завтра летіти у відрядження, отож він вже пішов. У другому вимірі Хелен зустрічається із Анною, і вони теж прогулюються вздовж річки під час перегонів на байдарках. Хелен ділиться своїми переживаннями щодо Джері, і Анна підтримує подругу, однак просить її себе не накручувати. Хелен продовжує плідно працювати на своїх роботах, і якось на зміні їй стає погано, дівчина ледь не втрачає свідомість. Коли їй стає краще, вона телефонує до Джері, однак той не бере слухавки, бо під виглядом відрядження поїхав із Лідією на відпочинок у Дорсет. На ранок Хелен таки зідзвонюється із Джері. Виявляється, дівчина підозрює, що вона вагітна, і телефонує, аби цим поділитись. Однак тоді ж Лідія вдаряється ногою і починає кричати. Джері бреше, що це щось у його сусідів, і каже, що має негайно йти розібратись. Він кладе слухавку і починає кричати на Лідію за те, що вона ледь усе не зіпсувала. Тоді дівчина не витримує. Вона розуміє, що Джері таки ніколи не піде від Хелен. Лідія каже, що просто хотіла бути щасливою, але з неї досить. Зрештою, вона розриває стосунки із Джері та їде геть. Коли Джері повертається у місто, то зустрічається із Расселом і щасливо розповідає, що з Лідією покінчено. Однак він трохи перекручує події і каже, що нібито сам із нею порвав. Мовляв, зрозумів, що далі так тривати не може, і остаточно усе розірвав. Коли Хелен повертається додому із роботи, то неочікувано бачить там Джері. Він каже, що дуже сумував і тому повернувся раніше. Чоловік пригощає Хелен шампанським і дарує квіти. Однак дівчину це скоріше насторожує, чим радує, адже на Джері це зовсім не схоже. У іншому вимірі Хелен каже Анні, що досі не може зв'язатися із Джеймсом. Вона боїться, що він бачив її поцілунок із Джері і сприйняв його неправильно. Трохи пізніше Хелен іде до Джері, аби поговорити. Він знову починає виправдовуватись і каже, що то була помилка. Джері клянеться, що викинув Лідію з голови і благає Хелен повернутись. Раптом їх перериває дзвінок, і це виявляється Лідія. Однак Джері вдає, що це Рассел, і просить його передзвонити. Коли чоловік відходить в іншу кімнату, Хелен вирішує перевірити і телефонує на останній номер. Коли слухавку бере Лідія, вона розуміє, що Джері знову її обдурив. Жінка називає Джері козлом і наказує ніколи більше до неї не підходити. Повернувшись до Анни, Хелен каже, що вона була ідіоткою і не варто було взагалі йти до Джері. Крім того, там її не покидало відчуття, що вона зраджує Джеймсу.
Анна каже, що подруга нарешті отямилась і зрозуміла, з ким насправді хоче бути. В іншій реальності Хелен розповідає Джеймсу, що вона знайшла посаду у сфері зв'язків із громадськістю, отож хоче піти на співбесіду. У цю мить Джері відкриває жалюзі і бачить за вікном Лідію. Він скрикує і негайно зачиняє вікно, дивуючи Хелен своєю поведінкою. За мить Лідія телефонує Джері і призначає йому зустріч. Вона просить прийти, говорячи, що це важливо. У вимірі з Джеймсом Хелен сумує, бо чоловік не телефонує їй вже кілька днів. Зрештою, вона наважується і йде в офіс, де він працює. Та несподівано Хелен стикається із Джеймсом біля входу. Спочатку розмова у них зовсім не клеїться, але зрештою з'ясовується, що Джеймс і справді вирішив, що Хелен хоче повернутися до Джері. Він зізнається, що багато разів хотів їй подзвонити, але зрештою спинявся, бо не хотів заважати. Усе з'ясувавши, пара домовляється про зустріч, а потім Джері каже, що має бігти у лікарню до своєї мами. Коли чоловік приходить туди, то його вже чекає Клаудія. Він цілує жінку, і вони разом заходять у корпус. Ввечері Хелен зустрічається із Джеймсом та його друзями. Вони чудово проводять час, а потім дівчина знову залишається у Джеймса. Кілька днів по тому Хелен дізнається, що вона вагітна. Будучи впевненою, що це дитина Джеймса, вона йде до нього в офіс, аби про усе розповісти. Та там секретарка каже, що Джеймса немає. Він поїхав у лікарню до матері разом із своєю дружиною. Хелен приголомшує почуте і просто вибиває ґрунт з-під ніг. Вона їде до лікарні і справді помічає біля входу Джеймса разом із Клаудією. У реальності із Джері Хелен розповідає Анні про свою вагітність. Однак вона зізнається, що Джері досі нічого не знає, бо останнім часом поводить себе якось дивно, і вона не знайшла нагоди про це розповісти. Кілька днів по тому Хелен не витримує і питає, чи у Джері хтось є. Її непокоїть багато моментів, і вона майже впевнена, що в нього є коханка. Джері починає запевняти, що це неправда і що у нього нікого немає. Зрештою, Хелен каже, що поспішає на співбесіду, однак ввечері вони повернуться до цієї розмови. В іншому вимірі Джеймс приходить до Хелен та його зустрічає зла Анна. Дівчина каже, що, по-перше, Хелен немає вдома, а по-друге, вона дізналася про його дружину і тепер не хоче його бачити. Джеймс каже, що все не так, і гарячково кидається шукати Хелен. Він оббігає усі місця, де вони разом проводили час, та дівчини ніде немає. Вже пізно ввечері Джеймс випадково помічає Хелен на мосту. Дівчина кричить на нього, не бажаючи говорити, але Джеймс все одно намагається усе пояснити. Він каже, що вони із Клаудією розійшлися півроку тому і скоро офіційно розлучаться. Однак вони зберегли гарні стосунки і зараз вона йому просто допомагає. Вони досі прикидаються щасливою парою перед його хворою матір'ю, бо Джеймс боїться, що серце жінки може не витримати новини про розлучення.
Джеймс каже, що не знає, чому не розповів про це раніше, однак це правда. Він каже, що щиро кохає Хелен і хоче бути лише з нею. Тоді ж в іншому світі Джеймс приходить на зустріч до Лідії. Вона каже, що має дещо розповісти, однак просить зачекати кілька хвилин. Раптом лунає стук у двері, і дівчина просить Джері відчинити. Той ошелешено бачить на порозі Хелен. Виявляється, усе це підлаштувала Лідія, запросивши Хелен на фейкову співбесіду. Крім того, що вона викриває їхній роман, вона ще й повідомляє, що вагітна від Джері. Приголомшена Хелен кидається геть і, випадково послизнувшись на сходах, стрімголов падає вниз. У ту ж саму мить Хелен таки мириться із Джеймсом, і вони скріплюються поцілунком. Пара зізнається одне одному у коханні, після чого Хелен починає йти до дороги, де її випадково збиває фургон. В обох вимірах Хелен потрапляє до лікарні. Її терміново забирають в операційну, і за кілька хвилин до Джеймса та Джері виходять медсестри. І там, і там виявляється, що Хелен втратила дитину. Обидва чоловіка виглядають приголомшеними, адже жоден із них не знав про вагітність. Джеймс та Джері кожен у своєму вимірі залишається біля ліжка Хелен. Джеймс плаче і каже дівчині, що дуже її кохає. Він говорить, що щасливий, що Хелен тоді встигла на потяг і доля звела їх разом. Джеймс обіцяє Хелен, що зробить її найщасливішою жінкою у світі, але одразу після цього вона помирає у нього на руках. У часовій шкалі, де Хелен спізнилася на потяг, вона приходить до тями. Саме тоді у ту ж лікарню приїжджає Джеймс, аби провідати матір. Хелен же, побачивши перед собою Джері, наказує йому піти геть. Вона каже, що на цьому їхні стосунки завершені. Хелен швидко одужує і її виписують з лікарні. Вона випадково заходить у ліфт із Джеймсом, який знову був у матері. У Хелен знову падає сережка, і Джеймс знову допомагає її підняти. Він підбадьорливо жартує, і між парою зав'язується розмова. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!